Більше півсотні нових книжок у відділення гнійної хірургії сьогодні привіз керівник Рівненської митниці Міндоходів Сергій Лук'янов. Обирав книжки, пригадуючи, що подобалось йому самому у дитинстві. Про кількість та вартість не думав.
Я брав книжки, значить, не від кількості, а просто, значить, по інтересах, що оце було мені цікаво, оце буде дітям цікаво. От. Їхня кількість не має значення. Головне, що, значить, кожна дитина буде мати, от, можливість прочитати з різного напрямку, от, любу книжку і саме познати ті знання, які вона бажає.
Книжки нові, яскраві та підібрані для різного віку. Тут і пригодницька література, і казки, і енциклопедії. Третьокласнику Сашку такий асортимент до вподоби, адже це саме те, що полюбляє читати хлопчик.
Пригоди, наприклад, Гаррі Поттера. Я, я люблю енциклопедії дуже багато. Люблю всякі такі книжки, багато українських акторів і російських люблю.
Маленькому Максиму, який лежить в лікарні три тижні, всього чотири роки. Малюк запевняє, читати вміє, а обрав.
Казочки.
А будеш читати в лікарні?
Вже мама буде читати.
Знаходитиметься подарована література у ігрових кімнатах, але дітям не забороняється брати книжки до палат. Завдяки акції «Бібліотека в подарунок» у кожне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні потрапило понад півсотні книжок. До благого діла долучились також рятувальники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області. Вони подарували книги у травматологічне відділення. Не залишились осторонь і керівництво податкової, однієї з депутатських фракцій обласної ради та підприємці. Відтак, завдяки акції у всіх десяти відділеннях лікарні з'явились свої книгозбірні.
Вона однозначно принесе такий свіжий імпульс в догляді за дітьми, в пізнанні дітей світу, в час сучасних комп'ютерних технологій. Повернення до такого джерела знань, як книжка, це дуже важливо.
Такі міні-бібліотеки за два місяці створили не лише в лікарні обласного центру, а й у всіх районних медзакладах. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.